Друзі, перш ніж ми почнемо, я хочу сказати вам дещо дуже важливе. Наш подкаст у топ-8% нових шоу Spotify. Нас слухають у понад 30 країнах. Ми у топ-10 подкастів для 282 з вас. І для 27 слухачів цей подкаст улюблений, номер 1. Але за кожною цифрою ви. Дякую вам за тепло, за підтримку і за кожен тихий вечір, прожитий разом із казкою. Вмощуйтеся зручніше, казка починається.
У кожній домівці є свої маленькі зимові дива, і часом найтепліші з них народжуються не тоді, коли звучать дзвіночки чи падає перший сніг, а коли дитяче серце чекає чуда і тихенько, зовсім тихенько допомагає йому здійснитися. Був вечір 4 грудня. Марко сидів на ліжку і уважно дивився на свою подушку. Він добре знав, справжнє диво станеться лише в ніч на 6 грудня. Але хвилювання було таким великим, що в грудях щось легенько тремтіло. У сусідній кімнаті старший брат щось старанно писав. Двері були напівпричинені, але з-під них пробивалось м'яке світло лампи. Він час від часу перегортав сторінки свого зошита, і від того лунав тихий, затишний шелест. А молодший братик у піжамі вже дрімав у своєму ліжечку, міцно обіймаючи свого плюшевого котика. Але Марко сьогодні мав секрет, дуже важливий та дуже теплий. Він дістав зі скриньки маленький папірець і розгладив його долонькою. То був незвичайний лист до Миколая. Ні, це був таємний подаруночок, який Марко хотів зробити сам. «Миколай приносить подарунки дітям», – прошепотів хлопчик. А хто подарує щось самому Миколаєві? І від тієї думки всередині стало так сонячно, ніби за вікном цвіла весна. Марко написав: «Дякую, Миколаю, що ти приходиш до всіх дітей. Сподіваюся, ти не втомився з дороги. Я хочу, щоб ти сьогодні теж посміхнувся». Він склав папірець і приклав до нього маленький малюнок, зоряна ніч і яскравий ліхтарик, щоб Миколай бачив, що ми на нього чекаємо. Хлопчик вирішив покласти свій таємний подаруночок під подушку, щоб Миколай відчув теплоту подяки, коли зайде в їхню кімнату в ту особливу ніч. Марко підійшов до молодшого братика, укрив його ковдрою і поправив котика в ніжних ручках.
Потім підійшов до дверей старшого брата. «Ти вже готовий до свята?» – запитав він. «А як же?» – усміхнувся брат. «У кожного з нас є своя маленька таємниця перед Миколаєм». Марко також усміхнувся. У цьому було щось чарівне. Той тихий вечір, шелест сторінок у сусідній кімнаті, ритм маленьких сонних подихів молодшого братика і велике, спільне для всіх трьох очікування дива. Він повернувся до своєї кімнати, поклав згорток під подушку і ніжно поплескав по ній рукою. «До зустрічі, Миколаю, скоро», – прошепотів і заснув. Спокійно, з передчуттям і теплом. Бо знав, попереду ще одна ніч, коли мрії обов'язково знайдуть свій шлях. Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. До речі, на Patreon вже з'явилася нова казка. Буду рада, якщо зазирнеш послухати. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш, підтримуєш і даруєш цим казкам життя.